Про який факт вам розповідали в школі, але за деякий час його було спростовано. З навчальної кінострічки Сатурн має чотири дивовижні кільця. Світлини тисяч кілець, зроблені вояжером, було опубліковано за тиждень до того, як нам показали цей фільм. Коли я був дитиною, ще нікому не вдавалось спіймати або сфотографувати гігантського кальмара. Дехто навіть розповідав про нього історії, як про чупакабру. Мій молодший брат завжди казав, що він буде першим, кому вдасться його зазнимкувати. На жаль, з тих пір він став звичайною твариною, про існування якої нам відомо. Спочивай з миром, кракен. Що хрустіння кісточками призводить до артриту. Що мені весь час будуть пропонувати безкоштовні наркотики. У четвертому класі у мене була вчителька, яка змушувала дітей шульг писати правою рукою. Вона казала, що це правильний спосіб писати і що це допоможе їм у подальшому житті. Це було приблизно в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. На язиці є різні зони для сприйняття різних смаків: солодкий на кінчику, кислий з боків, гіркий в основі і так далі. Мені здається, що це був якийсь хитромудрий розіграш для мого покоління. Але я пам'ятаю, що бачив це в підручнику з біології в початковій школі. Мені здається, це навіть не було спростовано, просто цю брехню перестали розповідати. Ну що за срань. Так багато всього. Життя фактів коротше, ніж ви думаєте. Серед них ви використовуєте лише десять відсотків свого мозку, було в підручнику. Модель атома. З чого складається правильний раціон харчування. Різноманітні історії, починаючи з того, як виглядали динозаври, і закінчуючи тим, яким було життя в середньовіччі. Причини виразки, поганого зору, акне. Модель атома – кумедна річ. У класі фізики в старших класах у нас було три таких моделі. На останній з них було застереження, ця, напевно, теж неправильна. Наприкінці дев'яностих у комп'ютерному класі у нас в житті ніколи не буде терабайтних жорстких дисків та й потреби в накопиченні такої величезної кількості даних. Що ж, тепер ви можете придбати терабайтні картки пам'яті microSD. Божевілля. Що ти опинишся на роботі з мінімальною заробітною платнею, якщо не підеш до коледжу. Або ж розповіді про те, що якщо не вступати в коледж, зароблятимеш набагато більше за тих, хто його закінчив. Гратись комп'ютером – це марна трата часу, яка ніяк не наблизить тебе до успішної кар'єри, сказав мені дуже старий і прикрий вчитель. У мене за плечима двадцять п'ять років в ай ті. Скло – це рідина, тому старі вікна здаються такими кривими. Мені точно було за двадцять, коли я дізнався, що це неправда.
Кров має синій колір, доки не контактує з киснем. Існує лише кілька десятків видів вірусів і кілька сотень видів бактерій. Виявляється, існують мільйони вірусів і трильйони бактерій. У вас в кишені не завжди буде калькулятор. Що час від часу лемінги раптом вирішують вчинити масове самогубство і стрибають зі скель. Нейрони ніколи не відновлюються. Це з мого тоді ще однорідного підручника з анатомії та фізіології. Зауважу, що в моїй приватній католицькій школі до науки ставились і ставляться серйозно. Ми ніколи не говорили про креаціонізм чи божественний вплив на наш природний світ, не кажучи вже про стабільно високі оцінки з фізики та хімії на іспитах. Виявляється, що периферична нервова система насправді здатна до регенерації, та на сьогоднішній день не схоже, що центральна нервова система володіє такою здатністю. Що Колумб був першим європейцем, який ступив на землі нового світу. Якось знайшов старий підручник, в якому так написано. Це було ще до відкриття поселення вікінгів на Ньюфаундленді. Плутон втратив статус планети, коли я навчався в третьому класі, і це мене неймовірно засмутило, адже в дитинстві це була моя улюблена планета. З тих пір я зупинилась на Нептуні. Коли моя мама закінчила середню школу в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, монахині розповідали, що атом неможливо розщепити. Здається, на той час вже існував Мангеттенський проект. Виправте мене, якщо помиляюсь, я двічі дивилась Оппенгеймера. В університеті на вступі до економіки мене вчили, що інфляція спричинена тим, що люди час від часу хочуть підвищення заробітної плати або просять надбавки. Мій учитель історії розповідав нам, що Італія знаходиться в Африці. Що Христофор Колумб був чудовим дядьком, і всі тубільці радісно зустріли його, святкуючи прибуття. Так, я не викладаю історію таким чином. Що всі тасманійські аборигени були знищені англійськими завойовниками. Яким же було моє здивування, коли я переїхав до Тасманії і зустрів чимало тасманійських аборигенів, які мають дуже міцні культурні зв'язки з країною та своїми традиціями. Діти, цей сайт називається Google. Він дозволяє знайти будь-яку інформацію в світі. Але, звісно, все, що пов'язано з цим чарівним віконцем, лише розвага, і ми не будемо вчити вас ним користуватись. А тепер вимкніть комп'ютери і прямуйте за читацькими квитками, щоб ми навчили вас користуватись десятковою класифікацією Дьюї, бо це ваш єдиний спосіб вступити до коледжу. За межами нашої сонячної системи немає планет.
У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, будучи старшокласниками, ми поїхали на екскурсію до Інституту фізики в Нью-Джерсі, де працював Ейнштейн. Дивовижне місце, заставлене шкільними дошками, завалене стільцями, скрізь величезні сонячні вікна, тихі кімнатки, що виходять на тінисті галявини, тощо. Ідеальне містечко для глибоких роздумів. Наш гід сказав нам, проблема керованого термоядерного синтезу вирішена. Тепер це просто інженерна проблема. Через десять-двадцять років ми отримаємо необмежену енергію термоядерного синтезу. З тих пір я очікую і перевіряю кожні двадцять років. До сих пір чекаю. Мене вчили, що динозаври були величезними рептиліями і мали тверду лускату шкіру. Тепер ми знаємо, що вони були більше схожі на птахів і мали пір'я. Так, більшість тероподів були пернатими, але гадаю, що чотириногі все ж таки були лускатими. Загалом, якщо динозавр ходив на двох ногах, харчувався м'ясом і жив на суші, то ймовірно він мав пір'я. Дуже великі, такі як тиранозавр і карнозавр, ймовірно не мали пір'я, оскільки воно могло призвести до перегріву, але дитинчата могли мати пухнасту шерсть, яка випадала, коли вони дорослішали. Однак, якщо динозавр ходив на чотирьох ногах і харчувався рослинами, то він був укритий лускою. Щодо двоногих травоїдних, не дуже впевнений. Тектоніка плит. Коли я був у першому класі, побачив карту світу і сказав вчительці, що виглядає так, наче всі континенти колись були сполучені, а потім розсунулись в різні боки. Вчителька висміяла мене і голосно проголосила, що я йолоп з бурхливою уявою. Школярі сміялись, і мені тепер смішно. Мене вчили, що в Другій світовій війні Німеччина, Японія та Італія були, по суті, найкращими друзями, але насправді вони були свого роду союзниками з огляду на власні інтереси. Вершкове масло шкідливе, маргарин корисний для приготування їжі при високій температурі, а кукурудзяний сироп – це той самий тростинний цукор, і він зовсім не шкідливий. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках вважали, що Марс у два з половиною рази більший за Землю. Утримання – це весело і веде до більш повноцінного сексуального життя. Це не весело. Це підготувало мене до неіснуючого сексуального життя. Я пригадую, існувала теорія, що ультразвукове дослідження вагітних жінок спричиняє зростання чисельності ліворуких людей. А потім ми просто погодились з тим, що швидше за все це сталося тому, що нас не примушували писати правою рукою. Додам міф: мозок перестає розвиватись двадцять п'ять років, який і сьогодні є дуже поширеним. Що завагітніти можна завжди. Потім я дізналась, що більшість жінок фертильні під час овуляції та за кілька днів до неї, а не протягом усього циклу.
Томас Едісон винайшов лампочку. Виявляється, він нічого не винайшов. Він вкрав чужі винаходи і запатентував їх. Він був соціопатом, жадібним, бездушним мільярдером на кшталт тих, що ми бачимо сьогодні. Цукор викликає гіперактивність у дітей. Це було спростовано безліч разів. Дві речі, які виявились неправдивими майже через шістдесят років. По-перше, чорні люди не отримують сонячних опіків. Темношкірий колега розповів мені, як насправді. По-друге, внутрішні органи не мають больових рецепторів і тому не відчувають болю. Мій апендикс з цим не погоджується. І в недільній школі, і в загальноосвітній піраміди побудували раби. Я не знаю точно, коли було доведено, що їх будували наймані робітники, але вчителі продовжували повторювати раби, коли я ходив до школи. Що комодські варани вбивають свою здобич завдяки бактеріям, які живуть у них в роті. У дві тисячі одинадцятому році вчені з'ясували, що насправді вони отруйні. Діти, народжені до семи місяців, не виживають. Потім з'явились легеневі сурфактанти, і діти у віці двадцяти чотирьох — двадцяти п'яти тижнів почали виживати частіше. Рекорд двадцять один тиждень, трохи більше половини терміну. Ви взагалі-то маєте права. Вас вчать, що у всіх є конституційні права. Тим часом у дитинстві у вас взагалі ніяких прав немає, а коли ви стаєте дорослим, починаєте розуміти, що в залежності від того, ким ви є, у вас тих прав не так вже й багато. Я пам'ятаю, як мій вчитель природничих наук впевнено заявляв, що ми ніколи не матимемо лазерної зброї. Він казав, що через розсіювання світла на відстані кількох метрів лазер буде абсолютно неефективним. Вени сині, тому що кров без кисню має синій колір. Мій вчитель біології в дев'ятому класі говорив так, наче це була євангельська істина. Я не усвідомлював, що це дурниці, доки не почав працювати в клініці, беручи на аналізи кров у людей у вакуумні пробірки. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці за фінансову підтримку. А які абсурдні факти розповідали вам? Напишіть в коментарях.